Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс і, на жаль, новий сезон уже закінчився. Точніше, минулий сезон із Броуком закінчився. Я його, на жаль, не прокачав до кінця. Ну, <clears throat> а були <laughs> трохи в мене проблеми, і не вийшло їх прям конкретно докачати. Це, на жаль, на жаль, на жаль, прям дуже сильно обідно, тому що я думав, що я докачаю і зможу нормально так прокачати ще Спайка, тому що зараз уже навіть якщо я куплю Battle Pass і докачаю його до максимума, то Спайка я не зможу отримати безкоштовно. Ну, просто за кредити. Доведеться докидувати ще геми. А це трошечки, трошечки так, ну, <clears throat> неприємно. В общем, новий персонаж Беррі. Уже він, цього, ще акція буде длитися 2 дня. У нас новий скін на кого це скін? На кого це скін? Я так і не поняв, на кого це скін, ну, окей. Трошки, трошки не зрозуміло, на кого це скін, ну, в принципі, нічого страшного. У нас закінчився сезон. Сезон я не качав абсолютно, тому у нас осталась і бронза. І зараз хотілося б, звісно, сидіти і пробувати щось конкретно підкачувати. У мене є 15 тисяч коїнів, в принципі, ми можемо підкачати нормально всяких юнітів і всяких персонажиків. В принципі, кого б я хотів би жорстко прокачати. В принципі, я би був би досить не проти прокачати Тару. Отако. Бо Тара конкретно класний персонаж. Барона теж можна було б чуть-чуть підкачати. Потім, кого б я ще підкачав? Емс у мене 10, в принципі, з нею все ок. Едгара можна на 11 вальнути. Hypercharge у мене є на нього, як оказується, непогано. Так, у мене стоїть щит, і що б я ще поставив? В принципі, можливо, я би поставив атаку. Або supercharge на 10% заряджається швидше. Даже не знаю, даже не знаю, даже не знаю. Я знаю, що гаджет люблять ставити оцей ось, в принципі. А що по оцьому гіру, я не знаю, що беруть краще, що беруть часто. Ну, в принципі, можна взяти damage. Або поки що нічого не брати. Hypercharge є, і то на тому спасіба, в принципі. Потім, кого б я ще підкачав? У мене є дуже багато, у мене є Менді, ще першої сили. Я не знаю, де вона взялась. У мене не було цього персонажа. Давай його трошечки підкачаємо. І, можливо, на ньому зараз полетимо. Шоста сила, сьома сила, в принципі, нормально. Що в мене ще по бравлерам? Я би ще, звісно, когось попрокачував точно. Джесі 10, все з нею добре. Я, кстати, на ній щось отримав. А ну, 750 коїнів, нормально. Це хорошо. Енджо 7, Хенк 10. Дінамайка я би отако підкачав би до 9 сили, щоби був. Потім, кого б я ще тако підкачав конкретно? Спайка, звісно, хочеться капець як жорстко. Капець як жорстко. Але щоб получити геми, мені тут треба нормально задонатити, а мені <laughs> поки що не хочеться стільки донатити. В общем-то, що по квестам? У мене по квестам є дуже багато квестів. В принципі, в принципі, в принципі. І що тут за квести? Що тут за квести? Соло, ШД або кнокаут. За кота, кстати, є квестів трохи. Я би тако, можливо, і за кота би пограв, але щас подивимося, що в мене по мапі. По мапі не сильно. Та, в принципі, за цього, за сквіка можна вальнути. Щас попробувати рознести трохи пациків. Підняти, само собою, трошки кубасів, бо в мене кубків прям вообще мало щось. Я прям в шоці. Я не знав, що в мене їх так мало. Мені треба конкретно жорстко накачати кубків. Прям дуже сильно їх підфармити, щоб бути набагато-набагато соліднішим челом. Бо поки що трошечки мені це не сильно до вподоби, що в мене їх тупо нема, цих кубків, а треба, щоб вони були. Надо, щоб вони були і було їх прям багато. Так.
Опа, щоб щас не розвалитися. Прикинь, як мене рознесли просто цими своїми штуками. І програв я <laughs> весь вінстрік. Йо-моє, просто я не розіграний, давно не грав. Щас я думаю, все буде добре. Надо просто розігратись. Це приснилось, такого не було. <laughs> Я не програвав, все там, по ідеї, має бути супер. Просто боти мене розвалили, я в шоці. Просто боти мене розвалили. Ну да, я й сам за Сквіка не так часто грав. Так ще й до того всього нормально не розносив. Так там би я, звісно, когось би і розвалив. А тут баночку треба забрати, там забрати, тут десь Роза бігає, да. Їй би, звісно, трошки джазу дати. І на близьку дистанцію сильно її підтягувати нельзя, тому що вона може мені навдати капець якої шкоди, прям конкретної. Тому я би з нею якось трошки розібрався. Але із-за того, що в мене кулдаун такий маленький, це просто капець. Я ще й кинув ульту не туди. Все, повна халепа. У мене ні хп, ні чорта нема. Але Розу, по ідеї, я повинен. А, ні, вона ульту заюзала. Капець. Все, добив. На силу, слава Богу. Бул. Ні, ні, ні. Все, хана йому. Хух-ху-ху-ху. Хорошо. Так, там десь є тіпуля. Чи немає? А, ні, нема, нема. Тут ось клоун цей. Це, кстати, легендарка. Легендарка клоун. Ви казали, що клоун, кстати, він такий собі не супер хороший. Просто, типа, звичайний чел. Зараз попробуємо йому нормально накидати. Так, все, рознесли ми клоуна, хорошо. Якщо чесно, за Сквіка я б не сказав, що мені прям супер легко грати. Ну, такий персонаж собі, ну, специфічний. Є в нього трошечки приколів різних, але що ж поробиш. Час, можливо, ми зможемо нормально наперемагати купу ігор і, в принципі, кайфувати хорошо. Но я не впевнений в цьому, тому що Сквік це, ну, такий персонаж, в принципі, понімаєш. На любителя дуже конкретного, тому що, якщо чесно, мені він, ну, не супер сильно, щоб аж заходить. Вроді прикольний, но, можливо, він прикольний тільки для деяких мап. Можливо, для супер якихось мап він вообще клас, но не впевнений, чи сюди він дуже хорошо йде. Ну, скоріш за все йде, просто я грати не вмію. Таке теж буває. Так, барона тут заділи трошки. Давай отаку йому закинемо туди всякі приколи. Рознесем. Так, тут у нас жорсткий перець. Мені би якось з ним розібратись по-хорошому. І взагалі свалити отсюда. Я пам'ятаю, останній раз за Френка валив. Капець, я за нього валив. Так, мені би щас свалити отсюда вам. По-хорошому. По-хорошому треба свалити ульту на Френка. Вообще не попав. <laughs> Ладно, отходимо. Так, Нані, тебе там валять. Отако. Отако. Вона відходить, все, поняв, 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 я теж відходжу. Тут ще цей чувачок, новий, кстати, теж. Так, по Френку там трохи атака йде. Надо помогти накидати. Бель. От Бель, кстати, от що-що, а Бель мені капець як подобається. Дуже класний персонаж. І сюди він теж непогано підходить. Бо карта така більш відкрита і, в принципі, непогана. А оця ось подружка із феями, які біля неї літають, це ж мені її, по ідеї, дали. Вона ще непогана. Так, туди ульту таку запулим. І я вообще попав не туди. Мене капець валять щас. У мене 300 хп, хілимся. Обалдеть, своїми феями просто достала мене, ніяк не можу я до цього привикнути. Ну нічого страшного, мені треба ще виграти три поєдинка за Сквіка, і в принципі квест буде завершений. Так що в цілому, по ідеї, має бути непогано, я не знаю. Щас попробуємо розвалити їх всіх. Хотілося б, звісно, жесть, як вона вигравати.
Ну, в принципі, по ідеї, квест я виконав. Да, на силу, фу, слава Богу. <laughs> За Сквіка я квест виконав, і це вже дуже хорошо. Тому що, якщо чесно, мені за нього не дуже сподобалось грати. Епічний стардроп, якийсь, коротше, штука мені випала з цього всього. Це теж непогано. В общем-то, 10 левелів відразу я відкрив, непогано. Поки що не буду купувати Battle Pass, тому що хочеться спочатку повідкривати купу квестів, повідкривати купу левелів, а потім уже можна купувати. Тому що спочатку його брати купувати нема абсолютно ніякого сенсу, тому що потім я, блін, якось не заходжу в Brawl Stars і тупо не докачую Battle Pass. Це саме, що погане, в принципі. Так, епічний, кстати, стардропчик, емодзі на Ніту, плюс 1000 очків сили, теж дуже хорошо. Так, ну, що в мене ще по квестам? По квестам у мене ще дуже багато всього є. І я бачу, що десь на квесті у мене ще є Сквік, ну, цей квест виконаний, тому що він Battle Passний. Потім у Барон у мене Вольт, Пейпер. В принципі, можна попробувати за Пейпер вальнути. За Барона можна попробувати вальнути. За Пем не сильно хочеться. За Гріфа є квест. Ну, в принципі, така мапа, що можна попробувати за Пейпер вальнути. Я б такої чуть-чуть підкачав. В неї є якісь гіри, автоаїмер, якісь дві гаджета. Ну, поки що я не знаю, що ставить на Пейпер. Є в мене якісь скіни на ню. А, ну це, в принципі, в мене є рожевий звичайний скін, а більше в мене на ню скінів нема. Оцей непоганий скінчик на ню. Цей теж такий цікавенький. Ну, коротше, поки що нема в мене ніякого хорошого нормального скіна. Попробуємо давай за ню тако розвалити, бо мапа, по ідеї, за ню підходить. Я дуже давно за ню не грав. Це мій один із нелюбимих персонажів колись був. Щас побачимо, як я на ньому розвалю. Якщо мені, ну, сподобається і буде все чітко, то, в принципі, можна пробувати. Но я не впевнений, як там все буде відбуватися. Бо він такий, чимось нагадує Бель, но трохи не Бель. Аби я ще попадав, було б взагалі супер. А так, в принципі, попасти ще й трошечки складновато, не сильно щастить. Я знаю, що треба ульту мати постійно, бо ульта — це твій, типу, такий момент, з яким ти можеш свалити просто. Добре, що нам дали можливість пограти проти ботів, тому що проти ботів якраз таки у мене є всі шанси. Бо так би мене вже давно розвалили просто. Тут треба супер точно попадати, тримати дистанцію і дуже сильно дамажити. Тоді ти будеш взагалі класно валити. А так, можемо поки що тако відійти, взяти суперсилу і пробувати бити Деріла. Я думаю, я його розвалю, якщо буду жорстко попадати, буде все чітко. Я вже йому сніс капець хп, і він тупо свалює. На ти ще плюшечку, і ще плюшечку на. 6 хп у нього, боже. Просто 6 хп у чувака. Отако. Ні, не попав. Отако. Не попав. Отако. Попав. Обалдеть. Ну щас його Роза розвалить, в принципі, уже топ-2, уже непогано. Розу ми щас на easy розвалимо, бо вона ближнік. Отако відійдемо від неї. Хе-хе-хе. Роза, йди сюди. Давай, йди до мене. Хе-хе-хе. Боже, як же легко ботів розвалювати. Але я розумію, що зараз уже далі наступна катка буде не на ботах і буде, в принципі, не так і легко. Но демеджа ми нанесли нормально, нам треба всього-навсього там на ній демеджа вроді нанести. Не треба перемагати 5 ігор. Достатньо просто купу демеджа і все. Щас побачимо, як я буду нормально розвалювати чи ні, тому що тут я вже проти челіксів, тут уже буде трошки складніше. Так, там черв'як, отут ось є два бокса. Щас побачимо, наскільки жорстко я буду їх розбивати. Вроді розбиваю, ну таке, не знаю. Зблизька малий демедж, здалеку хороший демедж, але ти не можеш контролювати нічого. В принципі, непонятно трохи. Ну, Вроде нормально, дві баночки є, вже хорошо. Так, з цим поні челом не сильно хочеться битись, бо він такий трошки наглий перець. Отаку плюшечку тобі, да? На тобі ще одну. Так, поні. Давай свалимо відразу. Ну і тут мені, походу, хана, мені б отхилитись. Мені б жорстко отхилитись, але я не можу отхилитись. Диви, що він наробив. Я тупо ніде ходить не можу, Саня! Свалюй. Ну да, на жаль, більше нічого, по суті, я жорстко не зробив по квесту. Я й демеджа, в принципі, багато не наніс. Да, 9 тисяч всього на все, мені ще 50 тисяч надо. В минулій катки 40 тисяч демеджу наніс. Я прям хорошо настріляв. А тут я вже настріляв не сильно. Ну, якщо в мене, в принципі, квест з демеджем, то я можу бочки не бігати, не фармити, бо я їх все одно довго фармлю. Мені краще бігати просто по чувакам крепко настрілювати. Оце, в принципі, буде набагато краще. Спробуємо, спробуємо. У мене є тут бочечка, яку ми, в принципі, легко щас і швидко зможемо розбити, аби я тільки ще по ній попадав, бо цей поні чел, якщо чесно, мені не сильно цікавий. Опа, до мене там хтось прийшов. Газ. Вроде би він так зветься, я не пам'ятаю точно, як він там зветься. Мені би просто-напросто жорстко попадати. Все, мені не треба там когось убивати. Мені би просто попадати. Мені би знайти Френка і розбивати його просто. І буде вообще кайф. Отако плюшечка, бемс, дві залетіло. Опа, ще 2900. Непогано. Пішли заберемо бонуса. Цю бочку теж заберемо щас собі. Ой-ой-ой! Не вийшло. <laughs> Не везе мені тут прям настріляти багато демеджу. До мене щас цей тип просто прийде, і він конкретно мене рознесе, бо він ще й дуже швидкий. Ну він там з кимось б'ється, мені би просто понастрілювати, але я не встигаю. Але баночку вони лишили для мене. В принципі, хорошо. Опа, 2600, непогано. Потихеньку щось трошки дамажу, але це супер мало. Мені треба капець який демедж вносити. Ще 2400, теж хорошо. Він там рукавицю забув. Тако, на тобі ще плюшечку. Де там по ХП ще проблема? Не попав. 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 Хорошо, розбив челікса. Хватило ХП, бо в мене ХП ще й дуже мало, капець. Так, там джин вроде. По джинові, на жаль, не попав. Можна постояти, почекати, ось побайтити. Аби ж я ще попадав. Опа, попав. 3000 демеджа, теж нормально. Зараз підхилимося чуть-чуть, ще по комусь аби попасти жорстко. У те там 8000 хп, по тобі можна стріляти і стріляти. Попав ще. Так, тут джин мене кумаре. Опа, попав по джину! У нього ще там хп біда осталась, ерунда. Чуть-чуть дальності не хватає мені. Оп, убив, убив джина. Хорошо, хілимося. Ну ця штука мене щас винесе просто на easy. Ну, якщо не ця штука, то ця штука точно мене щас винесе. Тако, 2000 демеджа тобі, отако, бомби.
Бем, є, я ще й розніс сюди! <laughs> Капець, я демеджа накидав щас. Все, я пройшов квест повністю. Обалденно. Даже не один, я купу квестів щас попроходив. І це дуже хорошо. Стардропчик, там коїнів чуть-чуть насипало нам, плюс кубки і 1600 XP. Щас ми, блін, тут ще. О, ну я щось вообще мало, <laughs> мало пройшов левелів. Я думав, мені сразу багато дасть, а мені один тупо левел і все. Да, на жаль, не багато мені всього тут накидало. Але я би хотів затестити оцю подружку, яку мені дали. Так, не майстерність, не майстерність, нові, раріті, більше всього трофеїв, і погнали вниз. У мене тут є ось Менді, яку мені дали, за яку я так ні разу і не пограв. Давай попробуємо. Це вона ж цих дає чувачків, які біля неї крутяться, типу фейки. Якщо це біля неї, то непогано такі феї будуть валити. А якщо це не біля неї, то, блін, обідно. Опа. Я постояв, у мене зарядилася якась штука. Ага. Коли стою 2000, коли стою 2000, не поняв вообще нічого, ну ладно. Ні, демедж у неї приємний. Демедж у неї стички вообще приємний, супер приємний. Правда, мене ще цей чел має розвалити, ну, в принципі, я ось типа стою. І. А, коли ти стоїш, то в тебе далі коротше, далі стріляєш, я поняв. Непогана двіжуха. Що робить ульта? Ага, поняв. Я поняв, хто це, да. Ульта це, звісно, хорошо, але мені би розвалити ось оцих приколів. Має щас ульта буде, я зможу тебе розбити. Опа, ну і тебе і так має розбити, хорошо. Так, у мене дуель з цією подружкою. Вона, кстати, доволі сильна. Так, вона постоїть, у мене щас буде більше ренджа. В принципі, я зможу нормально по тобі настрілювати. <laughs> Він мені нічого не робив. Ну, що ж поробиш, бот є бот. <laughs> Ні, персонаж прикольний насправді. Доволі легко за нього поки що грати мені. І це, в принципі, хорошо. Так, 20 500 кубків у мене є. І це, в принципі, дуже хорошо. Треба качатись далі, треба доганяти денчика. У мене, по суті, з ним розрив ще не такий великий, 2000 кубків. Я думаю, що я зможу все конкретно розкачати. Ну і, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Саня і всім пока-пока.